Від початку цієї повномасштабної війни потенціал української оборонної промисловості збільшено у десятки разів. Наш потенціал в виробництві тільки дронів і ракет у наступному році буде вже 35 мільярдів доларів. Попри удари, попри об'єктивну складність самої цієї задачі розбудови оборонної промисловості, а зброя – це продукт технологічний та непростий в розробці, виробництві, впровадженні. Попри всі складнощі, українці створюють свій національний оборонний продукт. І за частиною параметрів вже випереджаючий багатьох інших в світі. Ми змогли рекордно швидко і якісно налагодити виробництво нашої вітчизняної артилерії. Тільки наших «Богдан» ми виробляємо вже 40 на місяць. Це серйозний результат. Дякуємо виробникам. І плюс наше виробництво снарядів. Торік ми виготовили і поставили на фронт 2,4 мільйони мінометних та артилерійських боєприпасів різного калібру. Українці, безперечно, перші в Європі в розвитку та застосуванні дронів. Українські морські дрони стали глобальною оборонною сенсацією, дозволили нам повернути під контроль частину Чорного моря, що є необхідною для стійкості нашої держави та захисту наших міст, Одеси, інших міст наших. Російський флот у Чорному морі вперше в його історії був вигнаний у віддалені бухти. Успішне застосування Україною саме морських дронів багато в чому змінило морські оборонні стратегії усіх провідних держав світу. Наші дрони, які уражають російські нафтові активи, це значний прояв сили України. Ніколи в історії український захист не був таким далекобійним, таким відчутним для Росії і разом з іншими нашими інструментами та також інструментами від наших партнерів ми зможемо розраховувати на досягнення надійних та достатніх гарантій безпеки для України після цієї війни. Ми маємо зробити ціну війни для агресора абсолютно неприйнятною. Ми це зробимо і будемо відповідати Росії на кожен удар по наших людях, по наших містах, по українських громадах.